Вітаю! Ми з вами продовжуємо тему українських політичних партій. І сьогодні ми будемо з вами говорити про політичний етап українського проєкту у другій половині дев'ятнадцятого століття. дев'ятнадцяте століття в історії українського народу стало вирішальною епохою, коли етнічна спільнота, розділена імперськими кордонами, почала свій шлях до перетворення на повноцінну політичну націю. Цей процес відомий як «Український проєкт». Він включав низку послідовних етапів. Історики виділяють три основні фази розвитку національної ідеї. Початковий, етнографічний або культурний етап до тисяча вісімсот сорокових років. Він був сфокусований на зборі та вивченні мови, фольклору та народних звичаїв. Наступний культурно-політичний громадівський етап, який датується з тисяча вісімсот сорокового по тисяча вісімсот вісімдесяті роки, характеризувався спробами просвітницької діяльності, формуванням інтелігентських гуртків, так званих громад, та обговоренням ідей федералізму чи широкої автономії в умовах імперського контролю. З кінця тисяча вісімсот вісімдесятих років починається політичний або партійний етап, де головний фокус зміщується на створення ідеологічних платформ, заснування політичних партій та висування конкретних вимог щодо самостійності або радикальної автономії. Формування політичного етапу мало глибокі культурні корені, які, однак, одразу ж наштовхувалися на репресивний механізм імперії. У Галичині, яка перебувала у складі Австро-Угорської монархії, це проявлялося через діяльність Руської трійці у тисяча вісімсот тридцятих роках. Ключовим актом цього періоду стало видання альманаху «Русалка Дністрова» тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Ця збірка, що містила матеріали з історії, літературні твори, мовознавчі та етнографічні праці, мала революційне значення, оскільки вперше в Галичині застосувала фонетичний правопис та використовувала живу народну українську мову, відмовившись від церковно-слов'янської суміші. «Русалка Дністрова» прямо підтвердила самобутність української культури і була потужним актом національного самопізнання, який возвеличував народних героїв та національно-визвольну боротьбу. Реакція влади на цей культурний акт була суто політичною. Майже всі екземпляри альманаху були конфісковані, а членів Руської трійці притягли до відповідальності як державних злочинців. Ця подія показала, що навіть суто культурна та мовна діяльність розглядалася імперською владою як загроза державному ладу. Подібні уроки були засвоєні і на Наддніпрянщині, де Кирило-Мефодіївське братство з тисяча вісімсот сорок шостого по тисяча вісімсот сорок сьомий роки стало першою спробою політизації національної ідеї.
Його швидкий розгром та подальші жорсткі обмеження, апогеєм яких став Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, унеможливили будь-яке легальне політичне життя. Такий послідовний тиск з боку імперських режимів від придушення русалки Дністрової у більш ліберальній Австрії до тотального контролю в Росії не залишав українській інтелігенції простору для безпечного етнографічного дослідження. Імперська влада, переслідуючи культурників як політичних злочинців, сама того не усвідомлюючи, каталізувала перехід національного руху до відкритої чи прихованої політичної боротьби за існування нації. Ця неминучість політизації стала прямим поштовхом для формування перших партій у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Перехід до політичного етапу відбувся на західноукраїнських землях значно раніше, ніж на Сході, завдяки кардинально іншому політичному контексту. Конституційне середовище австро-угорської монархії, нехай з обмеженнями, надавало можливість для легальної політичної діяльності, участі у парламентських виборах та створення преси. Цей простір дозволив інституціоналізувати національні прагнення. Як наслідок, партійний етап розпочався тут майже на десять років раніше, ніж у Російській імперії. Саме в цьому відносно ліберальному середовищі у жовтні тисяча вісімсот дев'яностого року у Львові була заснована Русько-українська радикальна партія. Вона стала першою українською політичною партією як такою, що свідчило про структурне завершення культурно-просвітницького етапу на Західній Україні. Засновниками та лідерами партії були видатні діячі, зокрема Іван Франко і Михайло Павлик. Метою РУРП було нести в народні маси свідомість їхніх економічних, національних і політичних інтересів. Партія прагнула обстоювати соціальні інтереси українських селян Галичини, водночас захищаючи національні права українського народу. Ідейна основа РУРП походила від західноєвропейського соціалізму, перенесеного на український ґрунт. Її програма мала дві частини – максимальну та мінімальну. Основне соціальне завдання, за поясненням Северина Даниловича, полягало у підготовці руських селян, мужиків, до соціалістичного ладу, де всі будуть рівні, вільні, просвічені люди. І не було ні холопа, ні пана. До політичних вимог, які висував Іван Франко, входили загальне голосування, свобода друку, а також податкові та аграрні реформи. Русько-українська радикальна партія відіграла ключову роль у радикалізації політичного проєкту. Початково партія була сфокусована на соціальних реформах і боротьбі за права в рамках Австро-Угорщини.
Однак під впливом ідеологічних роздумів, зокрема праці Юліана Бачинського «Україна ірредента», політичні цілі еволюціонували. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на четвертому з'їзді РУРП до програми був доданий пункт, що став історично значущим. Було визначено, що втілення соціалістичних ідеалів можливо лише за умови повної політичної самостійності русько-українського народу. Це була перша чітка та аргументована вимога політичної самостійності України від офіційної політичної партії. Таким чином, у Галичині політичний проєкт швидко перейшов від соціальних вимог до найвищої національної мети, використовуючи легальні інструменти конституційної монархії. Згодом політичний спектр у Галичині розширився. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році була заснована Українська соціал-демократична партія, яку очолив Микола Ганькевич. Наприкінці дев'ятнадцятого століття соціал-демократична партія стала найчисленнішою політичною партією в західноукраїнських землях. Ця партія демонструвала прагматичний зсув у ідеології. Хоча вона зберігала соціалістичні орієнтири, У С Д П відмовилася від ідей соціалістичної революції та диктатури пролетаріату. Натомість її ідеологи прагнули досягти соціалізму через легальні парламентські методи боротьби, захист станових інтересів робітників та системні реформи. Політичний етап у Галичині характеризувався швидкою інституціоналізацією та зсувом до прагматичного реформізму. Українські діячі в Австро-Угорщині, оперуючи в легальному полі, навчилися використовувати конституційні важелі для досягнення національних та соціальних цілей. Це був шлях прагматизму, який контрастував із вимушеною революційною підпільною боротьбою, що зароджувалася в той час на Наддніпрянщині. На відміну від Галичини, умови Російської імперії, де жорстко діяв Емський указ, повністю виключали можливість легального політичного життя. Це зумовило запізнілий початок партійного етапу та його вимушений революційний підпільний характер. Першою сучасною політичною партією на підросійських землях стала Революційна українська партія, заснована одинадцятого лютого тисяча дев'ятсотого року в Харкові. Заснування відбулося на так званій Раді чотирьох, до яких входили Дмитро Антонович, Боніфатій Камінський, Левко Мацієвич і Михайло Русов. Дмитро Антонович став головою партії. Постання РУП символізувало повний перехід інтелігенції від культурницької діяльності, тобто просвітництва, до політичної. РУП швидко створила осередки у великих українських містах, включаючи Київ, Харків, Полтаву та Чернігів, а також мала закордонний комітет у Львові. Партія налічувала близько трьох тисяч членів. Визначальним для РУП став її програмний документ – брошура Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Цей документ проголосив найбільш радикальне гасло українського політичного проєкту на той час. Одна, єдина, нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ.
Як найближча тактична мета, документ вимагав повернення нам прав, визначених Переяславською конституцією тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, з поширенням її впливу на всю територію українського народу в Росії. Ця програма знаменувала собою радикальний розрив із традицією автономізму та федералізму, якої дотримувалися попередні покоління української еліти. Висунення найрадикальнішої та найбільш територіально амбітної вимоги повної незалежності вже у тисяча дев'ятсотому році стало прямим віддзеркаленням неможливості поступових реформ в умовах російського самодержавства. Український проєкт на Наддніпрянщині одразу був змушений стати максимально радикальним, що також було посилено впливом галицького радикалізму. Попри свій радикально-національний маніфест, внутрішня структура РУП була неоднорідною. Члени партії, які формувалися під впливом російських соціалістичних революційних партій, зокрема соціал-демократичної, швидко почали відхилятися від національно-визвольного заповіту Міхновського. Ця ідеологічна напруга призвела до низки розколів. У тисяча дев'ятсот другому році через гострі партійні протиріччя частина рупівців на чолі з Миколою Міхновським утворили Українську народну партію, яка зосередилася виключно на повному національному визволенні. Фінальний розкол відбувся на другому з'їзді РУП у грудні тисяча дев'ятсот п'ятого року, хоча одна група, зокрема Микола Порш, наполягала на позиції національної розбудови України, більшість, очолювана Володимиром Винниченком і Симоном Петлюрою, проголосили необхідність об'єднання національної ідеї з соціалістичною. Внаслідок цього РУП розкололася і припинила існування, а її домінуюча частина трансформувалася в Українську соціал-демократичну робітничу партію. Цей внутрішній розкол є критичним моментом у політичному проєкті дев'ятнадцятого століття. Він заклав ідеологічний конфлікт, який пізніше, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому-двадцятих роках, став ключовою перешкодою для єдності дій під час державотворення. Перехід більшості політичної еліти на позиції соціалізму з пріоритетом соціальних вимог і вимогою лише автономії у складі демократичної Росії створив стратегічний автономістський ухил. На додаток до революційних соціалістів та радикальних націоналістів на Наддніпрянщині сформувався ліберально-демократичний напрямок. Він був представлений Українською демократичною партією, а пізніше Українською радикально-демократичною партією, до якої належали Борис Грінченко та Сергій Єфремов. Програма У Д П вимагала заведення парламентського ладу, демократичних свобод та участі народу в державних справах. Їхня політична мета була поміркованою – автономія України, створення українського краєвого сейму та входження до Федерації Росії. Також партія висувала чіткі соціально-економічні вимоги, такі як восьмигодинний робочий день та державні пенсії. Таким чином, до тисяча дев'ятсот п'ятого року на Наддніпрянщині сформувалися три чіткі політичні моделі: повна незалежність, Українська Народна партія, Соціалістична автономія У С Д Р П та Ліберальна федерація У Д П. Наявність такого спектру свідчить про глибоке дозрівання політичної думки, але водночас вказує на відсутність єдиного національного консенсусу щодо кінцевої мети, що стало критичною проблемою для майбутнього державотворення. Основна відмінність політичного етапу українського проєкту Галичини та Наддніпрянщини полягала в методах. Галичина отримала досвід роботи в легальних структурах, тоді як Наддніпрянщина була змушена розвивати підпільні, часто надмірно ідеологізовані структури. Спільним елементом, однак, було те, що в обох частинах ідея національної самостійності, чи то через РУРП, чи через У Н П, була чітко виражена, завершуючи епоху культурницьких коливань. Політичний етап дев'ятнадцятого століття, незважаючи на внутрішні розбіжності, забезпечив українській нації необхідний політичний фундамент для наступного століття. Він дав українцям не лише ідеї, але й інституції. Ключові досягнення цього періоду включали. По-перше, це формування організаційної структури. Створено партійну мережу, здатну до масової мобілізації, що особливо важливо в умовах революції тисяча дев'ятсот п'ятого року та революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Наприклад, РУП ще до остаточного розколу налічувала до трьох тисяч членів. По-друге, це аргументація соціальної справедливості, чіткі соціальні програми, вимоги восьмигодинного робочого дня, земельної реформи, пенсії. Вони забезпечили широку підтримку серед селянства та робітників, що було критично важливо для політичного успіху. Далі. Формування вимоги незалежності. Ідея територіальної та політичної незалежності, аргументовані РУРП та У Н П, стали дороговказом для націоналістів, які пізніше, у тисяча дев'ятсот сімнадцятих-вісімнадцятих роках, проголосили Українську Народну Республіку. Внутрішній конфлікт, що проявлявся у розколі РУП між національно орієнтованою У Н П та соціально орієнтованою У С Д Р П, визначив подальшу долю українського руху. Попри те, що більшість політичної еліти обрали шлях соціальної революції та автономії, сам факт існування структурованих партій з чіткими програмами дозволив українцям швидко створити Центральну Раду та інші органи влади в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Кадри, які здобули досвід у Русько-українській радикальній партії, Українській соціал-демократичній партії, Революційній українській партії та Українській соціал-демократичній робітничій партії, зокрема Вінниченко, Петлюра, Франко, змогли перетворити теоретичні ідеї, закладені у дев'ятнадцятому столітті, на державну практику. Політичний етап українського проєкту в дев'ятнадцятому столітті був фазою проєктування нації. Він характеризувався асинхронним розвитком на розділених землях.
Прагматична інституціоналізація та парламентський досвід у Галичині та вимушений революційний підпільний розвиток на Наддніпрянщині. Головним результатом цього періоду стало створення політичного класу, здатного до організації та формування політичних програм. Однак ключове протиріччя, закладене на рубежі століть, пріоритет між соціальним визволенням та повною національною незалежністю, визначило трагічну складність подальших спроб державотворення. Українська нація, розділена імперськими кордонами, зуміла створити єдиний політичний проєкт, внутрішня боротьба якого стала визначальною для її долі у двадцятому столітті.